Знову про Switch 2. Так-так, але тепер цікавіше. Про ігри. Говорили про презентацію в цілому, окремо про систему, а тепер про те, що буде продавати цю систему. Ігри в консолях Nintendo завжди були основою, так званою базою. Це допомагало в свій час Wii, DS та й власне Switch і мало вплив на стартовий провал 3DS, хоча ціна там була, мабуть, більш вагомим мінусом, і цілковитий провал Wii U. Саме так, через ігри. На Wii U була стара бібліотека Wii, кілька все ж портів та ігор від сторонніх розробників, але навіть не всі анонсовані відбулися. Так, через 7 років Wii U можна назвати неймовірною консолью, але на старті там були капець які проблеми. Ну, але нехай про Wii U якось колись потім. Сьогодні про ігри на Nintendo Switch 2, як оголошені і показані на директах та стрімах, так і ті, які гіпотетично з'являться найближчим часом. Мої вітання, ви на каналі ProНінтендоUA. Дякую за ваші вподобайки, перегляди та коментарі. Якщо хочете більше інформації про світ Nintendo, запрошую до телеграму. Переходимо до огляду. Отже, на сьогодні, як я і передбачав раніше, Nintendo оголосила ігор рівно на місяць. Маємо в липні Donkey Kong і все. Так, десь там гіпотетично ще у нас буде зимою Warriors. Я маю на увазі ігри, до речі, тільки на Switch 2. Оті Pokemon ZA і Metroid 4 вийдуть, нагадаю, на обох свічах. Так от, часто можна почути, що мало, мало ігор від Nintendo. Повторюсь, не поспішаємо. Nintendo потрібно продати ці кілька ігор, перш ніж вивалювати іще 4-5 гри, що вийдуть на Switch 2 осінню. А осінню у нас завжди основні тайтли. Як мінімум, має бути щось по Маріо. Ну, чекаємо найбільше 3D Маріо. Звичайно, варто виділити Mario Kart World, який є основною грою на старті. Насправді гра виглядала дуже яскраво, скажімо так, соковито. Нам її демонстрували в 1440p 60 кадрів. Масштаб насправді дивує. Ну ясно, в порівнянні з останнім Mario Kart 8 Deluxe. В грі буде декілька режимів, зокрема і відкритий світ. Їдете куди хочете, навіть перехожі, он там всякі Йоші і Тоди є. На Тріхаусі показували Гран-при, Нокаут Тур, вільний режим, ну і геймчат теж був. Також на Тріхаусі показали фоторежим, який, щоправда, працює в 30 кадрів. Перше, що кидається в очі, це, звичайно, графіка, анімація, неймовірне освітлення і, звичайно, промальовка простору. Бачимо дуже і дуже далеко і багато. Ну і як знаємо від щасливчиків, що вже були на Nintendo Experience, Те, що джойкони, ну і власне про контролер, працюють фактично в такт вашому карту. Справа в тому, що на Switch буде посилена HD-вібрація, що як наслідок дає трохи цікавого experience а в нашу з вами гру. Хоч нам і показували кілька годин сукупно, але не розкрили і невеликої частини по грі. Нагадаю, 17 квітня відбувся цілий директ, присвячений Mario Kart World. Взагалі маємо до 24 гравців на заїзд, багато персонажів, особливо хайповою стала корова. Гра дійсно багата на різні там атмосферні явища, ефекти, цього доволі багато, ну як для Nintendo. Взагалі, компанія з Кіото ніколи не виставляла Mario Kart стартовою грою. Певним чином ризик, а особливо якщо зважити на ціну. Чи то вони так натякають на купівлю бандла з Mario Kart. Нагадаю, якщо купуєте консоль плюс Mario Kart, ціна $500, ну в Європі це 500 євро. Про ціну в 90 євро загалом за фізику не жартував хіба що лінивий. Ну правда, в Північній Америці $80 ціна Mario Kart. Ну, звичайно, більшість зараз намагається купувати саме бандлом. Наступна гра, що вас має зацікавити в теорії продати консоль, це Donkey Kong Bananza. Чи вона продасть консоль? Ну, сумніваюсь, але те, що гра неймовірно цікава, факт. Перше, що кидається в очі, це можливість руйнування всього навколишнього середовища. Можете рухатись будь-як і будь-куди, до слова. Ну, звичайно, якісь там обмеження обов'язково будуть. До слова, це якраз потрібно до секретів, там їх дуже багато. Тобто часто вам потрібно рухатись десь там в глибину, всередину простору, якоїсь там шахти або ще чого-небудь, і там уже знаходити оті свої банани. І сказати варто, що бачили ми лише стартову локацію. Думаю, далі буде набагато більше і цікавіше. У Nintendo взагалі-то таки допросились гру про Donkey Kong. Звичайно, візуально на висоті, кадри з виду тримаються стабільно, ну це і не дивно. Єдине, що мені не подобається, це дизайн мавп, ну от не заходить і все. Але сам Donkey нічогенький. Ми маємо невеликий міні-злип. По випадковості Nintendo в Кореї виклало ось цей арт, де на нашого любителя бананів зверху на плечах сідає якась молода дівчинка, і всі одразу побачили в ній юну Пауліну. Цікавенько взагалі-то. Гра, до слова, все ж дешевша від Mario Kart, 70 цифра і 80 євро картридж. На Amazon Франція, щоправда, продавали навіть ще на 10 євро дешевше. Порадіємо за французів. В будь-якому випадку реліз 17 липня. Чекати, не чекати, ну це вже рішення кожного.
Ну а тепер та гра, яка мені, власне, і продала консоль. Ні, і це, звичайно, що не Mario Kart. Ну, насправді консоль була продана просто від назви Switch 2, але все ж. Несподівано, взагалі-то це Metroid Prime 4 Beyond. Гра, яка, до слова, може йти в 120 FPS при Full HD, ну або 60 кадрів і 4К. Візуал в грі на неймовірному рівні по мірках гри Nintendo. Це при тому, що ми дивимось на все це через YouTube. Ну, на ТВ чи гарному моніторі, думаю, буде ще цікавіше і красивіше. Знову ж таки, стартова локація. Ми дізнаємося, як Самус потрапить на ту Пандору. Ну, то не Пандора, якщо що, просто мені вона нагадала планету із фільму «Аватар». Побачимо Сайлокса і Метроїдів, переможемо боса, познайомимось з артефактом, який нас і відправить кудись далеко в далеку-далеку галактику. Демонстрація ефектів, деталей показує можливість консолі, але ще більше показує керування джойконом мишкою. Клас цього керування в тому, що немає жодних якихось там перемикань чи чогось там іще. Граєте на столі, датчик ловить поверхня і граєте мишкою. Відриваєте вгору датчик, і він щитує інформацію як звичайний джойкон, ну і відповідно управління гіроскопом та рухом. Ну, в Drag and Drive ми це побачимо трохи краще. Нам показали насправді крихти, і те, якою буде там нам на планеті, побачимо вже в наступних відео, або навіть, можливо, і не побачимо вже на самому релізі, буде все зрозуміло. Щоправда, є певна незрозумілість з датою. Усі думали, що буде дата релізу консолі, дата релізу гри. Але Nintendo мовчить. Досить дивно, якщо зважити на те, що на липень гра вже є, то цікаво, коли ж тоді буде Metroid, якщо не в червні. Наступний ексклюзив Nintendo – це у нас Drag and Drive, до слова, гра теж без дати. Гра, яка в певній мірі повторює ARMS. І, думається мені, матиме вона десь там ту ж саму долю. Гарний помірний продаж в кілька мільйонів на старті, невелику підтримку, гарний онлайн перші місяці, ну а далі кане в забуття. Хоча вона видається, можливо, навіть цікавішою, тут варто спробувати насправді, щоб зрозуміти. Все ж керування дуже своєрідне. Це може бути цікавинкою, хоча ні, це і є цікавинка. Ну ясно, ми повинні побачити, наскільки прикольний джойкон мишка. Ну і зверніть увагу на повторення рухів гравця на екрані і того, хто керує. Я не знаю, мені здається, так як це спортивна гра, вона має певну перспективність. Але згадаю знову ж таки приклад ARMS або того ж Mario Strikers, ну ці приклади показують, що Nintendo підтримує ігри короткостроково, а потім все завершується дуже швидко напівпустим онлайном.
Welcome Tour – демо-версія цифрової інструкції. Ті, хто зіграв, говорять весело, цікаво, пізнавально. Інше питання, а $10 за що платить? Ну, я то розумію, що футляр, папірець, картридж коштують гроші, але зробіть гру безкоштовним додатком, ну хоча б на півроку, а далі вже беріть свої $10. Вам би за це ніхто і слова особливо не сказав би, але ні. Коли говоримо про ігри, окреме місце можуть зайняти покращені ігри зі Switch першого. Nintendo обрало обережну і, схоже, досить повільну стратегію впровадження апгрейд-паків. Буде безкоштовне покращення, буде покращення за гроші, буде покращення безкоштовно, якщо є розширена підписка онлайн. При цьому за гроші є два варіанти: лише візуальна зміна з підйомом FPS, так і, скоріш за все, за більші гроші з додаванням додаткового контенту. Хоча насправді поки що цінова політика в цьому питанні не зрозуміла. Ну, поки що ми маємо Mario Party Jamboree і Kirby The Forgotten Land. Там і там буде додатковий контент. Ну, фактично до Kirby це буде DLC. Zelda, ну точніше дві Зельди, маєте підписку Nintendo Switch Online Plus, отримуєте покращення. Думається мені, більшість ігор без додавання особливого контенту так і працюватимуть. До слова, картридж із The Legend of Zelda Breath of the Wild до Switch 2 йтиме без DLC, тому його докуповувати потрібно окремо. А взагалі маєте підписку, грайте в покращеній версії. Не маєте? Ну добре, просто отримайте стабільний фреймрейт і вищу роздільну здатність. Тобто це ніхто нічого не відміняв. Нагадаю, в портативі на Switch першому 720p, а тут буде 1080p, ну вже хоч щось. Так, не дуже приємне добровільно-примусове переведення всіх на NSO. Та й оті додатки, які вони вважають величезними бонусами, мають регіональні обмеження. Я про Nintendo Music, Nintendo Today, ну і в перспективі Zelda Notes. До слова, GameChat буде безкоштовний до весни 26-го року, а потім теж плати гроші до Nintendo Switch Online, щоб користуватися цим чатом. Взагалі по змінах в Зельді. Для того, щоб побачити великі зміни в BOTW, тобто Breath of the Wild, потрібно бути орлом або все ж прикладати консоль до консолі, тоді вона, звичайно, виглядатиме. Ті ж Digital Foundry говорять про зміну роздільної здатності і підняття, звичайно, що до 1440p в док-станції, якщо дивитися їхній огляд Treehouse. Якщо дивитись на Tears of the Kingdom, то тут рівень підйому надзвичайний. Гра могла робитися, мені здається, якраз у 22-23 році уже з думками під майбутню покращену консоль. Ну, не те, щоб робитися, а продовжуватись допрацьовуватись, тому що гра розроблялась там 6-7 років.
І в продовженні теми Tears of the Kingdom Hyrule Warriors. Koei Tecmo вміє з цим всім добром працювати, але от залізо не завжди вивозить. Ця частина, думаю, буде цілком грабельною в технічному плані. Ну, візуально гарненько, це зрозуміло. Взагалі, нагадаю, це мусоу жанр, в якому ви боретесь з великими ордами ворогів, при цьому воно є частково слешером і якоюсь там стратегічною основою, ну плюс-мінус. Якщо інші ігри на інших платформах це Dynasty Warriors, то на Nintendo Fire Emblem Warriors і Hyrule Warriors. На Switch була пара таких, одна ще з Wii U, а інша Age of Calamity по Breath of the Wild, хоч цікавенька, але мала досить таки великі технічні проблеми, які іноді заважали нормальній роботі грі. Ну, на Switch 2 вона вже, я думаю, буде більш-менш нормальною. Та ну ні, буде нормальною. Віримо в краще. Ну і останнє оголошення по іграх, що ми дізнались від Nintendo, це GameCube. Тут все досить просто. Чергова ретро-консоль додана в розширену підписку Nintendo Switch Online. З часом вона буде збільшуватись, зараз отримуємо три гри: Zelda Wind Waker, F-Zero і Soul Calibur. Поки що GameCube займає лише 3,5 ГБ, як далі побачимо. Перше, що помітно, роздільна здатність піднялася, кольори стали кращими. Чесно кажучи, не бачу проблем в такому вигляді навіть пройти Zelda Wind Waker. Так, на Wii U вона була красивішою, але як Nintendo не випускає порт, то хоча б зіграємо тут. Ну і звичайно, що потрібна розширена підписка, знову ж таки. Якщо говорити про порти, перше і основне, ніколи не варто говорити про якість і потужність консолей Nintendo по іграх від сторонніх розробників. Це не має сенсу для компанії з Кіото. Їх цікавлять лише власні ігри. От там потрібно шукати потужність і геніальність їхньої інженерної думки. Але вперше можна сказати, що Nintendo десь таки пішло в ногу з часом, хоча скоріше це відеоігрова індустрія трохи притормозила, і Nintendo її майже наздогнала. Порівняння Елдена, Кіберпанку, Final Fantasy VII, Street Fighter 6 все дає чітке бачення, портативна консоль від Nintendo здатна виводити зображення на рівні PS4 Pro. Ну і десь там, можливо, вище, але ну навряд чи. Ну, порівняння в мережі з PlayStation 4 дають бачення того, що Switch все ж таки має трохи кращу картинку. Ну, загалом це і не дивно. Звичайно, що немає ніякого однакового рівня з PlayStation 5, дуже далеко. Але іноді дійсно деякі ігри виглядають як на PlayStation 4 Pro і трошечки-трошечки краще. Про Steam Deck загалом я мовчу, хоча сира потужність не набагато і нижча від Switch 2, але просто Steam Deck має старіше залізо. Думаю, буде більше сенсу порівнювати вже Steam Deck 2, коли він там вийде, із Switch 2.
Зараз, крім регіональних цін, на Steam Deck з переваг є хіба що OLED-екран на останній моделі, ну і, чесно кажучи, ергономічність. Всі показані ігри виглядають дуже достойно. Не ідеально, але кожен знайде щось для себе. А ми ще не знаємо список ігор, який приготував нам дядько Філ Спенсер. Почекаємо на його анонси. Щоправда, деякі ігри, як от Split Fiction, виглядає візуально слабенько. Хоча, можливо, ці пару місяців її ще якось там оптимізують. Стосовно цього коопа, все ж два екрани тягнуть всі соки з гри, тому там основним було, мабуть, збереження нормального FPS. Cyberpunk, якщо що, іде в 1080p і говорять про 40 FPS. Думаю, що самі важкі проекти якраз і йтимуть в оті 1080p і 30-40 FPS. Ну, якщо запитаєте, а чи при 40 FPS не будуть проблем із кадрами, ну, скоріш за все, VRR все це поправить. Ну, сподіваємось на це. Ігри, які вимагають вищої частоти кадрів, скоріш за все, будуть різатись графічно. Але все, що виходило минулого року, цього року, буде виглядати нормально. Ну а от Kingdom Come Deliverance 2, Alan Wake 2, Baldur's Gate 3, Stalker 2 – це, звичайно, що такі ігри будуть потребувати додаткової оптимізації, займуть певний час. Але знову ж таки, так як консоль має вищі технічні характеристики, ніж серія S, в деяких місцях, в деякі нижче, тому можна сказати, рано чи пізно GTA 6 теж буде на Switch, можливо, навіть раніше, ніж на ПК. Але це вже гадання на кавовій гущі. Почекаємо, почекаємо. Такий був огляд ігор, вже оголошених для Nintendo Switch 2. На цьому вистачить і за тими оглядами по Switch другому. Повертаємося і до старого Switch, і, зокрема, до ігор про них. Дякую за увагу, усім миру!
Guys, check this out. You're not going to believe this. Watch. Boom! There we go, right? It also has 24-player Mario Kart.